Без ініціативної молоді не буває, а особливо влітку. На що витрачати свій вільний час, вони точно знають. Спортивні майданчики стають для прилучан місцем для провадження активного відпочинку. А от саме який вид спорту вони обирають, ми вирішили дізнатися у них самих.
Спорт – це майбутнє, спорт – це життя, адже також спорт – це крок вперед, адже якщо люди не будуть займатися спортом, то вони будуть часто хворіти. Також із такою людиною, яка займається спортом, дуже цікаво спілкуватися, адже вона життєрадісна, вона спортивна, в неї гарний настрій завжди.
Скажи, будь ласка, взагалі ти коли-небудь займалася спортом професійним?
Професійним спортом ніколи не займалася, але на уроках фізкультури частенько займаюся різними видами спортивної діяльності. Не завжди люблю легку атлетику, мені більше подобається гімнастика, розтягування різні.
Спорт – це хобі.
Чим ти саме займаєшся?
Джимбар.
Що це таке?
Це вид спорту на турніку, якому треба виконувати елементи на гібкость.
Скажи, будь ласка, ти давно цим займаєшся?
2 роки.
І якийсь прогрес у тебе вже є?
Так.
А який саме?
Я навчився дуже багато цікавих елементів. Наприклад, сол, солнышко, бумеранг, фрік, камінанте, рембозет і так далі.
А як ти вважаєш, спорт в нашому місті достатньо розвинутий?
Спорт розвинутий, але не повністю.
Спорт. Спорт — это все.
А ви займались колись спортом?
Да.
А яким саме?
Армрестлингом.
А чому саме ним?
Ну, так получилось. Параметры подходят.
А що вам саме подобається в цьому виді спорту?
Ну, сильные руки.
Особисто моє ставлення до спорту, звичайно, позитивне, тому що спорт це життя, адже спорт, він приносить людям здоров'я і, звичайно, що потрібно, щоб і молодь в першу чергу, і всі жителі нашого міста займалися спортом. Не професійно, хоча б так, як, наприклад, роблю це я. Щовечора необхідно бігати, займатися якимось певним видом спорту, наприклад, гімнастикою. Все те, що допомагає вашому здоров'ю.
Чи знаєш ти прилуцьких спортсменів, які досягли визнання на світовому рівні?
Так, звичайно, я знаю, що студентка педагогічного коледжу зайняла почесне місце на змаганнях Катерина Рогова. І, звичайно, що прославила наше місто, показала, що дійсно в нашому місті люди займаються спортом і професійно займаються спортом.